Слава Святій, одноісточній, животворящій і нероздільній Тройці, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
і тим, що в гробах, життя дарував.
Хай воскресне Бог, і розбіжаться вороги Його, і хай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Як щезає дим, хай вони щезнуть, як від вогню топиться віск.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники хай звеселяться.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах.
Господь, тож радіймо і веселімся в нім.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Христос воскрес
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Воскресіння день, просвітімся, люди, Пасха Господня, Пасха від смерти бо до життя, і від землі до небес Христос Бог нас перевів, перемоги пісню співаємо. Очисмо почування і побачимо Христа, осяяного неприступним світлом Воскресіння, щоб ясно почути, як Він мовить. Радійте всі, що пісню перемоги співаєте. Небеса достойно нехай веселяться, земля ж нехай радіє, нехай святкує весь видимий світ і невидимий. Христос бо воскрес, радість вічна.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Утверджуємось. Сьогодні все наповнилося світлом, небо, земля і глибини підземні. Нехай же празднує вся вселена Христове Воскресіння, в якому ми утверджуємось. Вчора нас поховано з тобою, Христе, встаємо сьогодні з тобою воскресли, бо вчора нас з тобою розп'ято, тож і нас прослав, Спасе, у царстві своїм.
Кадило Тобі приносимо, Христе Боже, як приємний запах духовний, пошли нам благодать Пресвятого Твого Духа. Ще й ще в мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти є Бог милости, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, Нині і повсякчас, і на віки вічні. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
На божественній сторожі богонатхнений Аввакум хай стане з нами і покаже світлоносця ангела, що ясно звіщає нині спасіння світові, бо воскрес Христос, як всемогутній. Дівственно у нас з'явився первенець Христос, якого як людину Агнцем названо, і непорочний, бо не зазнав гріховної скверни. Він наша Пасха, як Бог істинний, досконалим зветься. Як однорічний агнець, благословений на вінець Христос, добровільно за всіх заколив у Пасха очищення, і знову з гробу нам засяє чудове сонце правди. Бог Отець Давид перед ковчегом граючи веселився, ми ж, народ Божий, святий прообраз здійснення бачивши, веселімось у Бозі, бо воскрес Христос, як всемогутній. Ще мені, Господи, помолімся. Тобі нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Боже, Тебе славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Від раннього ранку чуваймо і замість мира пісню принесім Владиці, і Христа побачимо, правди сонце, що всім життя освітлює. Ті, що були в оковах адових, побачивши безмірне Твоє милосердя, до світла радісно поспішали, Пасху хвалячи вічною.